Зовсім скоро настане свято День Святого Валентина. Свято, коли усі закохані присвячують один одному ніжні слова та романтичні подарунки. Тож ми напередодні цього свята вирішили запитати бродівчан, чим вони будуть дивувати свою половинку. Очікуєте на День Святого Валентина? Від свого коханого чоловіка чи, може, ін- інших там брата? Який подарунок очікуєте?
Що очікуєте? Не знаю, навіть перемоги
Перемоги очікую.
Щоб вони подарували вам перемогу.
очікуємо. То ну так, це всі зараз таке очікують, але щось ви нас так заскочили таким запитанням.
А чим здивуєте його?
Ну, ще не думали.
Ще не думали.
Ще не думали над тим питанням.
Ну, а хоча б чим, про що, наприклад, думали хоча б приблизно, там якусь чашку.
Ні, таке вже все пройшли, вже трошки дорослі.
Ну, а що приблизно так?
Насправді не думали ще. Ми приїхали трошки в гості, бо в нас зараз інші тут такі думки, ще про то не думали.
Ще не думали? Який подарунок очікуєте на День Святого Валентина?
М, Хороший настрій.
Ну, а від своєї половинки якийсь подарунок очікуєте цього року?
Цього року очікуємо мир і перемогу.
А що підготуєте своїй половинці?
Також хороший настрій.
О, Боже, не знаю, на перемогу.
На День Святого Валентина?
Перемогу!
Ну, а щось, можливо, таке.
Ні, не буде моєї половинки завтра на День Святого Валентина.
А може, якийсь йому подаруночок ви зробите?
Та, можливо, не знаю, про це насправді не думала.
Ну, можливо, там якесь повідомлення, чи смс, чи, можливо, відео привітання.
Та з цим, мабуть, подумаю, чесно кажучи, не думала справді.
Гарного настрою, позитиву, емоцій гарних.
А що для своєї половинки підготували?
Тоже гарні емоції.
На який подарунок очікуєте на День Святого Валентина?
М, Не знаю, ну щось солодке якесь.
Кажи, Віталік.
Якісь солодощі?
Та.
Може, ще щось?
Ну, ні.
А які, на який подарунок очікуєте самі?
Сам
Що б хотіли отримати в подарунок?
не знаю. Ну, найкраще то гроші би було. То вже собі щось куплю за них.
Добре, дякую.
Ні.
На який подарунок ви очікуєте на День Святого Валентина?
М, Даже не знаю, ну, на квіти.
Квіти, може, ще щось?
Ну, можливо, на плюшевого ведмідя.
А чи підготуєте якийсь подарунок для своєї половинки?
М, Ну, зараз на даний момент я йому замовила браслет е, желізний такий цепочкою. Ну, планую це подарувати.
Тобто подарунок ви підготували вже.
Так.
Добре, дякую.
Прошу.
Як ви зрозуміли, найбажанішим подарунком на День Святого Валентина для бродівчан є мир та перемога нашої країни. Але чим порадувати свою половинку, вирішуйте ви. Їй чи йому дуже сподобається.